восьмого липня близько дев'ятої п'ятдесят окупанти завдали удару по місту Покровськ. Поліція Донеччини попередньо повідомила, що ворог гатив з ер ес зе ве «Смерч». Удар прийшовся по приватному підприємству.
Звичайний об'єкт, станція по ремонту автомобілів. Тут зранку працювали робітники, лагодили от великі вантажівки. Просто тут в боксах також перебували вантажні автомобілі. А зараз на місці працюють вибухотехніки, слідчі поліції, фіксують наслідки цього злочину.
За інформацією прокуратури Донеччини, внаслідок ворожого обстрілу Покровська загинуло троє людей. Ще двоє, чоловік двадцяти чотирьох років та жінка тридцяти шести років, отримали поранення. Тип озброєння та остаточна кількість постраждалих уточнюються. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни.